Дане відео – це відповідь на коментарі стосовно цієї схеми. Це двоклавішний вимикач разом з датчиком руху. Вона працює так: однією клавішею можна керувати освітленням незалежно від датчика, іншою вже керувати датчиком. І воно буде працювати через певний час, датчик буде вимикати світло, як зазвичай. Так от, питання були наступні. Дехто переживає, що буде, якщо одночасно ввімкнути обидві клавіші, чи не згорить датчик, наприклад. Ну, давайте глянемо. Вмикаємо одну, вмикаємо іншу. І нічого страшного не відбулося. Тут нема жодних проблем. Можете не переживати. Світло буде весь час світити, тому що воно включене незалежно. А, ну, датчик буде вимикатися, але він не буде вимикати світло, тому що а, тут в нас а, схема звичайного підключення.